Прийти до лікаря, отримати рецепт і купити ліки за нижчою ціною. З минулого року таку можливість мають всі хворі на гіпертонію. Держава повертає аптекам частину коштів за медичні препарати, які виписують хворим на гіпертонію. Це називають реімбурсацією. Але чомусь не всі хворі цією можливістю користуються. Відтак державні кошти реалізовують не в повному обсязі.
Кількість використаних коштів субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на часткове відшкодування вартості лікарських засобів для лікування осіб з гіпертонічною хворобою складає 206 тисяч. При доведеній цифрі за 4 місяці 1 183 тисячі. Виникає питання, чому не використовуються можливості, надані державою в боротьбі з гіпертонічною хворобою.
Медики переконують, для ефективної роботи слід розширити мережу аптек, в яких надаватимуть ліки від гіпертонії за держпрограмою, адже з більше ніж шести сотень аптек, що є на Закарпатті, тільки 157 задіяні в державній програмі реімбурсації.
Даний проект може бути реалізований лише при одному: 100% участь аптек різної форми власності у цьому проекті. Тим більше, що це є кошти державної субвенції. Ніхто не зможе на сьогоднішній день сказати, що є затримка з проплатою, тому що державна субвенція в казначействі не затримується жодної доби. Вона в той же час при поданні платіжних доручень проплачується і проплачувалася, і буде проплачуватися.
Часто люди, які мають проблеми з тиском, не знають про можливість купити ліки дешевше. А якщо й знають, то не вірять в її ефективність. Нерідко закарпатці приходять відразу до фармацевта і вже в нього консультуються щодо ліків, які допоможуть від тиску. В цьому вбачають проблему провізори. Власники приватних аптек часто не хочуть співпрацювати з державою, вважають, вона не відшкодує кошти за ліки. Хоча ті фармацевти, які вже працюють за програмою реімбурсації, кажуть, співпраця ведеться ефективно.
Я можу запевнити, що все вчасно повертається, все згідно, як пише наказ, і відшкодування йде повністю. Тому я вважаю, що немає ніякої перестороги не заключити цей договір. Ми заключили його в кінці лютого, в березні у нас почалися перші рецепти, і квітень це був дуже хороший місяць, тобто видно, що вже і лікарі працюють, і люди вже самі зрозуміли, що наскільки їм це вигідно і доступно. Тому квітень набагато пішов на покращення. Думаю, що майбутні місяці будуть ще кращі.
Наразі в Закарпатті найкраща ситуація з отриманням соціальних ліків від гіпертонії в Мукачеві та Ужгороді, а найгірше – в Хустському, Виноградівському та Іршавському районах.